двадцять один принцип анімації. Принцип номер п'ятнадцять. Протилежна дія. Серед двадцяти одного принципа є такі, які зрозуміло і без пояснення. Подивився картинку, все поняв, засвоїв. Принцип протилежної дії теж зрозумілий без пояснення. Але я поясню, якщо якась частина тіла персонажа рухається в одному напрямку, як правило, є частина тіла, яка буде рухатися в протилежному. Це досить природний спосіб персонажа залишатися в рівновазі. А ще так персонажі просто виглядають більш цікаво, динамічно. Стискання та розтяжка та протилежна дія – це прекрасні принципи, щоб тренувати їх разом. Наприклад, намалювавши персонажа, що плаває. Тому що тут відбуваються обидві дії одночасно. І стискання, і розтяжка, і протилежна дія. Ось циц пливе під водою жабкою. Спочатку він стискається, притягуючи свої руки і ноги до одної точки, потім він розтягується і розводить руки і ноги в різні сторони. Чомусь досить рідко в анімаційних навчальних відео дають задачу намалювати плаваючого персонажа, але я вам дам. Дійсно спробуйте, це досить корисна вправа. Ще цікаво, що наступний принцип анімації досить схожий з цим, і назва цього принципу – контрпоза.